Ні, послухай ти мене. Уяви, що ти батько і дуже любиш свого сина. Вам потрібно трохи більше коштів для комфортного життя. Але чи будеш ти спокійно дивитись, як твій син ходить на роботу, на якій тухне день за днем, просто аби профінансувати вам більш комфортне існування, бо життям я вже це не назвав би. Знаєш, твоя мама якось казала тобі в дитинстві, можливо, сміливі не живуть вічно, але боягузи не живуть взагалі. Так от, я не хочу сидіти в лікарні, будучи боягузом, який не живе, і ще більше не хочу прирікати тебе до такого життя.